Всім привіт! В цій серії ви побачите мега-бункер під пам'ятником Степана Бандери, ще більшу прокачку інфраструктури Криму, покатушки на драконі та багато цікавого. Можливо, мене навіть зміг вбити висушувач, хто ж зна. А перед початком попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал, тому що нас майже сімдесят відсотків не підписаних. Це ж якщо всі підпишуться, то нас буде сто тисяч. І з інстаграм не забувай також. Підписуйся, посилання буде в описі. Ну і приємного тобі перегляду. Йоу, всім привіт! Я знаю, що багато хто з вас не очікував побачити іменно такого, що я буду тут і тут, і взагалі в цьому, <laughs> на цьому острові. Але ви знаєте, прийшла мені невеличка ідея. До речі, блін, там супутник ще є, я в шоці. Я тут так давно не був, це капець. Прийшла мені одна цікава ідея в голову: побудувати настоящий бункер проти зомбі-апокаліпсису. І ви знаєте, зайшовши сюди, я зрозумів, що в мене тут дуже багато чого не вистачає в моєму світі. Як мінімум якоїсь ферми, ферми там корівок, якихось свинок, в мене цього всього немає. Все, що я можу їсти, це оцю морковку, десь хліб у мене взявся, я вже навіть не пам'ятаю, де він. І все. Ще в мене дуже погані інструменти, супер погані на них чари. Це все потрібно виправляти, ви знаєте. Іван, до речі, Ку Іван, привіт-привіт. Давно тебе не бачив. Тут у мене є джетпак залізний, це ще Тео його залишив. Мій діамантовий розряджений повністю, а зарядити мені його немає чим, да? Да, зарядити мені нема чим, тому ми зараз відправляємося в печеру, добуваємо велетенську купу вугілля, заряджаємо джетпака і будемо трішки розвиватись потихеньку, помаленько. А перед початком мегапроходження хочу вам вкотре порекомендувати хлопців із Godlike, послугами яких користується вже купа моїх знайомих, та і я також. Там зараз триває акція, завдяки якої ви можете створити свій сервер в Майнкрафті повністю безкоштовно. А саме головне, що це не якийсь російський лаганий хостинг, це наш український сервіс, який працює вже дуже давно та славиться своєю якістю. Тому посилання на безкоштовне оформлення хостингу я залишу в описі під цим відео. Ух, я вже навіть точно не пам'ятаю, як <laughs> літати на цьому джетпакі. Отут всі в мене завжди питали, чому тут так багато заліза. Я вам розказую. У мене раніше стояв мод на різних кріперів. Типу були діамантові кріпери, залізні і так далі. І коли вони взривались, то біля них образовувалось залізо або діаманти. І поки я добував вугілля для свого діамантового джетпака, мені прийшла ще одна ідея в мою голову. А, до речі, ще хотів сказати, я би хотів ще побудувати маяк в цій серії. Коротше, ця серія буде супер наповнена різним контентом, тому беріть кучу різних смаколиків собі і дивіться на це чудо. Ще хочеться сильно провірити момент, чи можна заряджати джетпак на лаві. Якщо так, то це дуже круто, тому що якщо його можна заряджати на лаві, цей джетпак, то це буде супер-мега прикольно. Зараз можна, в принципі, це провірити, але в мене... А, тут є дерево. Зараз ми бистренько добудемо дерево, скрафтимо відерко і наберемо багатенько лави. Ну, як багатенько, скільки можна буде, стільки й наберемо.
О, ось, до речі, і лава. Так, ми крафтимо відерко, підбираємо цю лаву. Так, Іван спить, зараз ніч. Давайте ми вкинемо сюди лаву і перевіримо цей момент. Так. О, пішла енергія, заряджається, це круто. А ми поки маючи купу вугілля, якого нам уже не так сильно потрібно, тому що є лава, давайте попробуємо переточити наші інструменти, щоб вони зачарились максимально круто. Я точно пам'ятаю, що для цього нам потрібно точило, ось таке. Крафтиться воно... А, ну досить легко. <laughs> Я щось думав, що воно набагато складніше крафтиться. Тоді взагалі easy. О, точило, в мене є точило. Крутяк. Опа, і ми кладемо цю штуку і получаємо. Так, нормально і чотенько. Тепер мені потрібен лазурит. Хлопці і дівчата. Куди я положив лазурит? О, знайшов. Кладемо сюди меч. Гострота. О, оце вже мені більше нравиться. Гострота віддача, хоч щось. На кайлі віддача. А, це вдача, блін. Вдача три, ефективність чотири. Все, крутяк. Тепер мені ось це кайло просто не потрібне. Ну, на шовковий дотик нехай буду з собою носити. На всякий випадок. Тепер давайте від теми з шахтами ми трошки відійдемо з печерами і зробимо невеличкий загін для корівок, свинок. Ну, для тих, кого, коротше кажучи, знайдемо. Отут би я ще зробив вхід в печеру такий гарненький, щоб було все максимально круто. Так, одна корівка в нас є, і я бачу, ще є корівки, все, все чітко. Корівки будуть, але в мене немає джетпак, я його виклав. Далі я бистренько скрафтив сокиру, зачарував її, на жаль, на незламність і полетів шукати дерева. Здобув кілька дерев і прибіг додому, щоб будувати сам загін для корів. От, щось типу такого в мене вийшло, і хочеться ще поставити тут трішки сіна. Я думаю, що саме круте, що можна, ну, посадити в себе в загоні, так скажем, це корівки, тому що, ну, з корівок це і шкіра, це і м'ясо, і взагалі корови це круто. <laughs> Так що йдіть сюди, мої маленькі. Давайте, давайте, йдіть сюди, йдіть сюди. Покормивши своїх корівок, я подивився на маленьке телятко, трішки пізніше прикрасив свій берег тростинами та зарядив джетпак. І наступним нашим моментом це буде маяк. А як для маяка, як ви всі знаєте, потрібно вбивати візера. Пригадавши, де в мене знаходиться портал, я понурився в пекло. А уже там я знайшов фортецю, де повбивав кілька візерів. І цього було достатньо для того, щоб викликати візер боса. А, стривай, перед цим я ще згадав, що в минулій частині ми з Тео вбили дракона Енду та поставили його яйце прямо на верхівку пам'ятника Степану Бандері. Тому я пішов шукати маленького дракончика. Погнали приручим, політаємо на ньому. Ну я не думаю, що він нам сильно потрібен, ну тому що в мене є джетпак. О, сідло. Опа, а ми на драконі. <laughs> О, це крутяк. Я просто балдію. Дракоша. Запропонуйте в коментарях, яке ім'я потрібно дати дракону, а ми поки вернемося до візера.
Але він чомусь взагалі не заспавнився. Убити не сильно вийшло. <laughs> Він не заспавнився чомусь. А чому ти не спавнишся? Тому що ти заважають блоки якісь? Можливо, цей бедрок йому заважає. Мені так кажеться, я не знаю. Ще трішки потанцювавши біля цього візера, він так і не заспавнився, і я зрозумів, що це, мабуть, якась поломка серед модів, і прийшлося заспавнити другим методом. Я не знаю, коротше. Можливо, це якийсь баг, можливо, що, але чому він не спавниться, я не розумію. Все, що я можу сказати е, з приводу цього, це зробити ось так, зламати його в креативі і написати ось таку команду. Summon, е, як він там, візер, візер, ось так, мабуть. Ось. Ну, тепер візер є. А чому його до цього не було? Я просто не розумію. Так, головне не померти. Обалдеть, він якийсь зусилений, я не знаю. Ви бачите, як він бистро... О, все. Головне не вмерти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, я поїв, отхилився. Nice. Я буду жити. Висушування два, да, це жорсткий якийсь він. Хух, я на грані смерті, в мене завжди одне сердечко. Хоч би воно вже кінчилося, висушування. Все, да, nice. Я вижив. Так, а тепер потрібно знайти вихід звідси. Так, а тепер уже з зіркою Незеру мені потрібно кинути джетпак знову на зарядку. Я не знаю, я не можу повністю максимально зарядити ніколи. Чому так, я не розумію. Так, тепер мені потрібно просто знайти обсідіан, який у мене є. І слава Богу, що він є. Так, мені три штуки тільки треба. І мені потрібен пісок або стекло. І зараз я можу скрафтити маяк. Опа, маяк готовий. Nice, оце крутяк. А тепер, що мені потрібно? Полазивши по всім скринькам, я поняв, що в мене є не так багато заліза. З цього всього вийшло тільки дванадцять блоків. Але тим паче я захотів поставити маяк хоч якийсь. Тому що в подальшому мені потрібно було дуже багато камню для мого бункера. Але це тільки в подальшому. А поки ми ставимо маяк на його законне місце. Так, і перший рівень маяка у мене є. Слава Богу. Він запустився, до речі, даже. Обравши квапливість, я побіг в печеру за тим же самим камнем. На моє щастя, моє кайло було зачароване на шовковий дотик, тому пережарювати весь кругляк мені не доводилось. Я думаю, це буде довго, але для вас це буде одна секунда. І я розумію, що дивитись на те, як хтось добуває камінь, це взагалі не цікаво, тому давайте приступимо зразу до бункера. Ну, одразу після того, як я добуду ще трішки каменю. Фух, ви знаєте, копати це було досить складно. І я б не сказав, що я викопав дуже багато велику територію, точніше, але каміння в мене вже купа, тому я би вже звідси почав вилазити помаленько. І потихеньку робити територію під наш бункер. Поки я не знаю, які там будуть двері і як е, там буде використовуватись сам захід в цей бункер. Є малесенька ідея, що я хочу це зробити іменно під пам'ятником Степана Бандери. А як воно іменно буде використовуватись і на ділі, як воно буде, я, чесно кажучи, не знаю. Взагалі не знаю.
Я хочу його побудувати ось тако вниз. Типу тут будуть такі двері відчинятися, механічні, і сам бункер буде йти тако вниз. От. А тут ми просто забудуємо, я, ну, не хотів би <laughs> в самому пам'ятнику бути, а от під пам'ятником, я думаю, це супер ідея, і ніхто ніколи його би не знайшов. Так що для цього всього нам потрібно виходить пару кнопочок, липкі поршні, всякі редстоун сигнали і так далі і тому подібне. Зараз підемо, попробуємо щось накрафтити. Я, правда, не знаю, я ніколи такого не будував, я десь колись давно бачив пару відиків, як це все робиться, але будемо зараз по нові все це придумувати і узнавати, як воно то крафтиться все. Накрафтивши трішки різних цікавих штучок, я побіг будувати самі роздвижні двері. Так, і все, що я пам'ятаю, мені потрібно зробити ось таку конструкцію, потім ось так. Це мені шість на одну в одну. <laughs> Ой, мої математичні здібності вийшли із чату, хлопці і дівчата. Все, щас буде мега будівництво. Ніколи в житті не будував такого нічого, але доведеться. Так, і теперки, і теперки готовий вам представити мега-механізм. Ми, получається, будуємо щось типу такого. Ось це ми тако закриваємо ніби. Я вже не пам'ятаю, що далі робити. Так, я ніби трішки вспомнив. Потрібно поставити ось тако ці штуки, як вони називаються, повторювачі. На раз їх дьорнути. Можна не раз, можна на весь, на тако, на максимум. Нормальний такий. Потім ми тако ведемо. Потім ось тут у нас кнопка. Значить, ми ставимо тут redstone. Далі ось так чуть-чуть його проводимо. Тепер у нас є ось тут ось це так. Я мега вмію розказувати. І отака штука. Нібито. І тепер, як нам вилізти отсюда? І тепер, коли ми нажмемо на кнопку. О! Все працює, все чудово. Так, у нас буде приблизно ось так. І отут ми вже будемо спускатись вниз. О, тут у нас підуть такі сходинки, все буде тут чудово. І виходить, що нам потрібно, якщо у нас тут будуть стіни, наприклад, то нам потрібно плюс-мінус десь отут мати кнопку. І тепер ми нажимаємо на кнопку, у нас все відкрило, <laughs> і мене заживало. І з самого цікавого, уже можна пробувати викопувати сам бункер і обустраювати його під свій лад. І в цілому я би ще знайшов темний дуб. От з нього було би супер гарно, супер красиво. Але поки ми викопаємо всю територію, а далі буде видно. І ви знаєте, готовий представити до вашої уваги ось такий мега-бункер. <laughs> Як мега? <laughs> Я поки що нічого не робив в цілому. Ну так, трошки вирив пару кімнаток. Зрозумів, що в мене тут дуже багато різних печер є, але то таке, то може даже до кращого. Вирив ще ось таку кімнату. От, спочатку думав, що тут буде стіл зачаровування у мене стояти, або ось тут. Ще ми поки щось придумаємо тут. Але ось ця кімната мені мега подобається. Ось тут буде в мене такий город. Тут буде рости пшениця або морковка, щось типу того. Ось тут буде місце під зачарувальний столик. Тут буде все супер-мега круто. Я все освітлю лампами, і це буде мега-бункер. Це настільки буде класний бункер просто, що я таких ще ніколи не будував. Я весь сезон, всі серії жив ось, ось в цій халупі. От, а тут я буду жити в, в пам'ятнику, так мало того, що в пам'ятнику, ще в мегасекретному бункері. І взагалі це буде супер крутяк. Але для початку зроблю зараз собі нову лопату, тому що моя зламалася, і зроблю нову сокиру. вісімнадцять атаки, я в шоці <laughs> з цієї сокири і лопату. Бистренько зачарувавши свої нові інструменти, я полетів шукати біом з темним дубом, тому що мені потрібно було дуже багато досок для мого бункера. Мега швидко наколупавши кілька дерев'яшок, ну я кілька, там чотири з хвостиком стака вийшло, я полетів додому, щоб обустраювати вже свою нову домівку. Так, заходимо до себе в бункер. І що ми бачимо першим чином? Першим чином ми бачимо, що в нас тут капець повний. Але я балдію з цих дверей, вони максимально круті. <laughs> Так, ось тут, що ми бачимо першим разом, як сюди заходимо. Нас не зустрічає нічого абсолютно. Ми беремо, робимо дуб ось тут. Опа. Отут у нас будуть звичайні, звичайна кам'яна цегла. Вона тут виглядає досить круто. Оцей андезит я би також замінив. І, можливо, я його і заміню, тому що не подобається мені сам андезит. Хочеться з кам'яної цегли все, щоб було. Потім ось тут у нас буде також дуб. І пол у нас буде сам по собі, напевно, дощечок з оцього ж самого дуба. Це було би досить круто. І поставимо лампи. От, от вони світяться супер круто. Де в мене буде заряджальна станція? Давайте оприділимося. Я думаю, плюс-мінус, якщо отут буде пол, ми прям її в вуглі тако поставимо. І тепер, і тепер ми заставляємо це все дошками. І це буде мега класно виглядати разом з ось такими стінами. Виглядає це мега потужно. І ви знаєте, <laughs> більше в мене немає слів, окрім слова обалдеть просто. Я оце, коли все це добудую, це просто буде, я не знаю, це просто буде крутяк. Так. Хочу вам показати першу кімнату. Вона, до речі, мені дуже сильно сподобалась. Фух, ну ось такий результат можу вам показати. Тут є в мене вже ось така кімната. Тут є підкімната ось це, я не знаю, <laughs> що це і навіщо воно. Потім ось це також поки що я не розумію, навіщо воно мені. Можливо, тут буде ферма тростин. Ще побачимо. Потім ось цю кімнату ви вже бачили. Я трішки доробив ще ось цей кусочок. Тільки вспахана земелька, але ще не засаджена. От. А подальшу прокачку цієї штаб-квартири ви зможете побачити вже в наступній серії. Тому не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ця серія з Кримом була не остання.